Наше селище Краснопавлівка багате на талановитих людей різних професій.
Інколи дітям важко визначитися, ким стати.
Аби спростити цей вибір, дитяча телестудія F F Media запускає цикл інтерв'ю «Світ цікавих професій».
Хто ж сказав, що створити власний бізнес – це тільки для дорослих? Мріяти, вигадувати, творити – усе це можна починати вже зараз. Ми в гостях у Юлії Пилипенко, людини, яка не просто веде власний бізнес, а ще й постійно шукає нові шляхи для розвитку. Вона знає, як перетворити мрію на справжній проєкт. Дізнаємось, як усе починалось, чому важливо вірити в себе і що означає бути бізнес-леді в наш час. Добрий день, пані Юлія. Дякуємо, що погодились з нами поспілкуватися.
Доброго дня! Дуже приємно з вами поспілкуватися.
Коли маленьких дітей запитують, ким вони хочуть стати, багато хто відповідає бізнесменом. А ким мріяли стати ви? Чи змінювались ваші мрії з часом?
Я з дитинства мріяла стати продавцем в магазині, так як в мене бабуся все життя працювала в магазині, я до неї приходила, і мені дуже подобалося спілкуватися з людьми, продавати.
Дехто із підприємець каже, що головне – це цілеспрямованість. А як щодо вас? Ви цілеспрямована людина?
Я вважаю, що я цілеспрямована людина і по життю досягаю те, що ставлю перед собою. Мрії мої здійснюються за допомогою моєї наполегливості.
Що надихнуло вас на відкриття власного бізнесу? І як з'явилася саме така ідея?
Надихнула мене на відкриття власного бізнесу моя декретна відпустка. За спеціальністю я бухгалтер, але за фахом я працювала небагато і зрозуміла, що це не моє, тому думала, чим займатися в подальшому.
Бізнес – це завжди виклики, але ще й велика комунікація з клієнтами. Як ви знаходите нових клієнтів? Є якісь ваші фірмові лайфхаки?
Мені дуже допомагає в цьому мережа інтернет, соцмережі, такі як Інстаграм, Тікток, знімаю відео і залучаю до себе людей, так як основні мої продажі йдуть саме через інтернет.
Зараз багато бізнесів досліджують думку клієнтів. Чи робите це ви і як саме?
Завжди я досліджую думку клієнтів, прилаштовуюсь до економічного становища в країні, до реалій нашого життя.
Реклама – важлива частина, але без команди і товарів бізнес не збудуєш. Ви працюєте самостійно чи з командою? Якщо так, скільки у вас працівників і як вони працюють, онлайн чи офлайн?
Звісно, я працюю із іншими людьми, в мене є штат, десять людей. Хтось працює онлайн в інтернет-магазині, також в стаціонарному нашому магазинчику.
Як ви вирішуєте, які товари продавати, а які ні? Що є головним у вашому асортименті?
Головне в моєму асортименті – це якісні засоби побутової хімії, порошок, капсули, засоби для прання і прибирання.
Наскільки для вас важливий виробник товарів? Чому?
Звертаю увагу я на виробника, тому що від країни-виробника залежить і якість товару, і намагаюсь завозити саме якісний і гарний товар.
Якщо товар довго не продається, що ви з ним робите?
Якщо товар довго не продається, я його намагаюсь рекламувати, знімати відеоогляд, розповідати про його гарні якості. А якщо зовсім не продається, я пускаю його на розпродажу по собівартості.
Які поради ви би дали дітям, які тільки мріють про свою справу?
Я б хотіла порадити дітям, якщо є якась мрія, то е, треба за нею слідувати, не слухати нікого, а робити так, як ти хочеш, як ти бажаєш.